Доброго дня чи вечора, друзі! Вітаю вас на каналі Канадського Марка. Когось вітаю знову, а когось перший раз. Мене звати Марк або Маркіян. Я переїхав зі Львова 17 років тому, з прекрасного Львова, з прекрасної країни, найкращої в світі України. І живу вже досить довго на чужині, і тому можу трошки вам допомогти і стараюсь вам допомагати різними інформативними відео, так що надіюся, вам це все допоможе. Зараз працюю над своєю повноцінною вищою освітою. У мене вже є диплом в бізнесі. Зараз працюю над бакалавр. І бакалавр буду мати, як то кажуть, повноцінну вищу освіту по управлінні або керівництву різних організацій. Тобто мені подобається бізнес і все, що з цим зв'язано. І якщо у вас є якісь питання, можете мене питати, задавати, долучатися, до речі, до мого інстаграму, там зможете зі мною спілкуватися. І також до телеграму. Телеграму у нас вже майже 2,5 тисячі людей. Це безплатна інформація, і кожен спілкується з кожним відверто, щиро. Тому запрошую вас, всі посилання будуть в описі під цим відео. Сьогодні хочу поговорити про Саскатун, провінція Саскачеван в Канаді. Можливо, ви сюди плануєте їхати, переїжджати, можливо, ви ще вирішуєте між містами, яке найкраще місто вам обрати на початку для життя на чужині в Канаді. Тому, надіюся, я сьогодні вам розкажу 5 плюсів, цілих 5 плюсів і 5 мінусів про життя в Саскатуні, тому що Саскатун є найбільшим містом в Саскачевані, і тому я вибрав специфічно про нього сьогодні поговорити. Рекомендую додивитися це відео до самого кінця, тому що в кінці я буду говорити про свою загальну думку. Я був в Саскатуні і був в Реджайні не один раз, і тому, думаю, для вас моя думка може щось вам відкрити і допомогти. А тепер хочу вам сказати цікавий факт. В Саскатуні живе біля 250 тисяч населення, із них майже 40 тисяч українців. Тобто деяких, які приїхали з України, і деяких, які вже тут давно живуть або народилися тут, але мають якісь коріння українське. І це дуже великий номер порівнянні до населення цього міста. І ви знайдете там багато всього українського, і точно українських прапорів буде достатньо в цьому місті, щоб нагадати вам про нашу найкращу улюблену Україну. Давайте почнемо говорити про 5 плюсів. Перший плюс. Перший плюс – це що Саскатун є багатий історією і багатий культурою. Фактично Саскатун був сформований і заснований в 1883 році.
Але про нього говорять, що перші поселенці жили там від 5 до 8 тисяч років тому. Тобто уявіть собі, наскільки це місто багате всім, особливо культурою, і як там далеко, давно-давно люди почали жити, і яка історія в цьому місті знаходиться. Також в цьому місті є Wanuskewin Heritage Park. І в цьому Wanuskewin Heritage Park є такі рідкісні знахідки, які ще були знайдені фактично і перед сформуванням єгиптянських пірамід. Ви собі просто уявіть, наскільки це круто звучить. Другий плюс – це те, що Саскатун є дуже прекрасним і красивим містом. Саме в якій категорії? Категорії природи. Природа там просто феноменальна навколо міста, тому що ніхто її не чіпав ще, ніхто її так не нищив. І якщо ви любите природу, ви любите фотографувати, ви любите просто гуляти, дихати свіжим повітрям, проводити час в лісі, це місто просто для вас. Ви просто з міста, як виїдете, трошки буквально зразу за містом навколо просто все дико, дика природа. І це справді просто прекрасно, і це не може не бути плюсом просто, бо це всім людям подобається. І я вважаю, що природу треба поважати і треба використовувати її, щоб заспокоїти свої власні нерви. Третій плюс – це те, що в Саскатун досить дешевий для загального життя і проживання. І справді, оренда житла досить дешева порівняно з іншими містами Канади. Так само, якщо ви в майбутньому плануєте залишатися в Саскатуні, то вам буде коштувати хата майже на 100 тисяч дешевше, ніж в інших містах. Я зараз не рівняю Ванкувер і Торонто, бо там дуже дорого, там просто надзвичайно дорого. Але, наприклад, якщо брати Едмонтон або Калгарі, то вам буде коштувати така гарна хата, ваша власна, з досить таким нормальним подвір'ям на цілих 100 тисяч дешевше. Це точно і гарантовано, ніж в Калгарі чи Едмонтоні. Також там просто доступно жити. І чому це круто, це добре, це класно, це душевно спокійно. Більше грошей буде лишатися в ваших кишенях. А це саме головне, тому що ви можете використовувати Саскатун як вашу центральну точку для життя і їздити собі по світу, і, як то кажуть, використовувати ці лишні гроші на дослідження інших міст, інших країн світу. Четвертий плюс – це, звичайно, податок. Провінційний податок в загальному там становить загалом 11%. Звичайно, якщо не враховувати Альберту, в якій 5%, то в більшості всіх провінцій мають більший податок, ніж в Саскатуні, тобто в Саскачевані. І це справді також вам буде економити гроші, які будуть залишатися додаткові гроші в ваших кишенях, і ви вже зможете собі купити фактично безплатно каву. П'ятий плюс – це, звичайно, добирання. Друзі, знаєте в загальному, скільки займає любій людині, яка живе в Саскатуні, добратися до роботи чи до магазину? В загальному це займає тільки 16 хвилин. Тобто 16 хвилин. Ви собі уявіть, скільки часу ви будете економити. Ви навіть не можете собі це уявити. Я вам, як людина, яка живе в Канаді вже довгий час і живе в Едмонтоні, можу це вам дуже сміло говорити, тому що навіть в такому місті, як Едмонтон, нам займає деколи із-за пробок добратися на роботу досить довго, і не тільки із-за пробок. Займає часу від 20 до 25 хвилин і буває навіть цілих 30 хвилин. А в Саскатуні в загальному 16 хвилин. І що це означає? Це означає, що ви будете дуже багато часу економити. А час – це гроші, час – це здоров'я, час – це все. Тому що час фактично, ми на цій планеті дуже-дуже лімітований період. І тому кожну хвилину, кожна година – це дуже дороге золото, яке неможливо купити ні за які гроші. І тому це дуже важливо врахувати, що ви весь цей додатковий час можете тратити на себе, або навіть можете собі використати цей додатковий час, щоб купити собі каву зранку. А в такому місті, як Торонто, Ванкувер, повірте мені, у вас не буде часу каву купляти зранку, бо ви будете нервуватися, щоб добратися до вашої роботи. Наступний плюс, цей плюс один з найгарячіших, один з найцікавіших, тому що ви, напевно, питаєте, ну чого іменно в Саскачеван їхати, тому є, чому? Робота там є якась, чи економіка там хороша? От якраз про економіку. Економіка справді там дуже сильно росте вгору і розвивається на високому рівні, особливо в зоні сільського господарства. Там фактично зі сільським господарством дуже все серйозно, дуже багато рівнин і дуже багато сонця. І це справді допомагає вирощувати багато різної продукції для нас по всьому світу. І справді Саскачевана є найбільший в світі експортер овесу, насіння льону, ріпака, сочевиці, гороху та твердої пшениці. Ви просто собі уявіть це, найбільший в світі експортер. Що це означає? Що економіка там росте і буде рости. І ця провінція має великий потенціал. Звичайно, якщо враховувати населення цієї провінції, то воно поки що ще дуже маленьке, як навіть порівняно до Альберти. Навіть половина населення не досягає Альберти в Саскачевані. Але це все теж має свої плюси і мінуси, тому що ви можете менше, як то кажуть, конкуренції, щоб навіть бізнес якийсь розпочати або займатися якимось сільським господарством.
Також в Саскачевані є аж 66% запасу поташу. Уявіть собі, в цілому світі знаходиться це тільки в одному, як то кажуть, в одній провінції. Це дуже-дуже хороше для економіки. І також Саскачеван і специфічно Саскатун є головним домом для Камеко. Камеко є одним із найбільших світових постачальників уранового палива. Тобто ви мусите це все зрозуміти, що з економікою все нормально, все нормально, все добре, і можна справді знайти роботу в цікавих таких сферах. Останній плюс, про який я хочу поговорити, більше як факт, що, наприклад, Англія має населення в 55 мільйонів, а Англія по величині в два рази менша, ніж весь Саскачеван. Так? Знаєте, що далі, друзі? Слухайте, що цікавіше. А в Саскачевані живе трошки більше мільйона населення в цілій провінції, яка є більша в два рази фактично за площею від цілої Англії, в якій проживає 55 мільйонів. Це справді щось аж в голову не вкладається. Наскільки там місця і скільки там простору. Ви собі просто не можете навіть уявити. Також додам до цієї, як то кажуть, теми, що в загальному Саскатун знаходиться дуже в хорошому, як то кажуть, розміщенні, тому що він зв'язаний зі всіма головними трасами в Канаді. Тобто вам буде досить непогано поїхати в Едмонтон, вам буде досить непогано поїхати в Реджайну і так далі. Тобто це все непогано, воно не то, що воно десь там закинуто і ви не зможете машиною звідти вибратись нікуди. Такого там точно нема. І також саме таке останнє дуже позитивне і хороше для всіх рибаків в Саскачевані загалом і біля Саскатуну рибалка просто феноменальна, і ви справді можете хорошу рибину, велику рибину і не одну зловити. Це по своєму власному досвіду можу говорити. А тепер переходимо до мінусів. Хочу поговорити про мінуси. Я знаю, що спочатку відео я сказав, що буде 5 тільки плюсів, а вийшло більше плюсів, але це нічого, краще більше, ніж менше, правда? Починаємо. Перший мінус про Саскатун в загальному і провінцію Саскачеван в загальному — це те, що дуже багато прерій, дуже великі рівнини, нема горбів, немає тої всьої такої, де сховатися відчуття. І деколи справді ви будете почуватися трошки самотнім і трошки в депресії, тому що справді немає дуже такого відчуття, знаєте, такого домашнього відчуття із-за того, що все дуже рівне і все в рівнинах. Нема зовсім ніяких горбів, і в тому плані Саскатун і Саскачеван як загалом не дуже мені подобається.
Другий мінус, про який я хочу поговорити, це погода. І справді погода дуже важливий фактор в фінальному, як то кажуть, визначенні життя для вас. І саме цікаве, що в Саскатуні погода не є дуже хороша в загальному. Можна так сказати, що ви мусите бути готовими на те, що у вас буде зима і у вас буде літо. І що я маю на увазі, що фактично 6 місяців є дуже холодних, дуже неприємних. І справді зима буває холодною із-за того, що це прерії. І зимою дуже часто багато вітрів, і вітрям є як розігнатися, і, як то кажуть, і наробити багато проблем для вас. І це справді, навіть якщо на дворі буде мінус 20, а з вітру може відчуватися і буде таке відчуття, що то самих справжніх мінус 30. І це справді дуже великий мінус про погоду, бо погода справді там холодна і деколи дуже темно, депресивно. Але є один позитивчик в цьому мінусі, що в загальному в Саскатуні дуже багато є сонячних днів, і справді найбільше сонячних днів літом є справді в Саскатуні. І це трошки дивно звучить, але це є правда, друзі мої. Тобто не так і все дуже-дуже страшно. Але все рівно негативність є більша в погоді, ніж більше позитив. Третій мінус – це нічне життя. Ой, друзі, якщо я зараз почну про це нічне життя розказувати вам, то вам стане нудно і ви виключите це відео зразу. Тому скажу коротко, але щоб ви зрозуміли. Нічне життя там дуже погане, особливо для молодих людей, які люблять нічне життя, люблять проводити час в центрі, на пиво ходити, чи вина попити, чи потанцювати. Звичайно, там є якісь бари, звичайно, там можна щось знайти, але воно там не розвинуто і зовсім не цікаво, чесно вам кажу. Зразу не очікуйте, що ви там підете і зможете собі в центрі, так як, наприклад, у Львові чи в Києві, дійсно розслабитись і провести гарний час. Ну, четвертий мінус, один з найгірших, можна так сказати, і це безпека, ваша власна безпека і криміналізм. Криміналізм справді в Саскатуні це проблема, особливо враховуючи на те, що населення не дуже велике, але криміналу там достатньо і хватає. І тому, знову ж таки, звичайно, що якщо ви вийдете на двір, то не означає, що вас зразу, не дай Бог, вб'ють чи нападуть на вас. Але криміналізм там досить такий високий, на високому рівні, тому треба бути обережним в вибиранні району і старатися уникати дуже поганих районів, і особливо ходити по ночах, це не рекомендується ні в якому місці, звичайно. Але я мусив вам про це сказати, а далі це вже вам дослідження додаткове робити, чи вам дійсно, наскільки цей криміналізм поганий, це вже буде залежати від самого району, де ви плануєте жити, і в загальному від вас, наскільки ви комфортабельні з такими різними речами.
І останній мінус, п'ятий мінус про Саскатун. Я говорив, що навколишнє середовище навколо міста є дуже прекрасним, природа дуже гарна, бо її ніхто дуже не зачіпав ще. І справді там гарно, але саме місто, можна так сказати, не дуже є красиве і не дуже таке ідеальне. Наприклад, якщо ви хочете рівняти його до Торонто, Калгарі, Ванкувер, навіть Атлантичні провінції, ці всі міста, що є в Атлантичних провінціях, там океан, там просто феноменально. І навіть якщо брати вже Едмонтон, Едмонтон навіть гарніший від Саскатуна. Тобто в тому плані не очікуйте щось неймовірне, знаєте, що це Канада, ви приїдете в місто велике, туди-сюди. Мусите розуміти, по-перше, там населення тільки 250 тисяч, навіть не дотягує ще до 250 тисяч. І по-друге, не таке воно там і красиве, там є пару музеїв, там є галерея, туди-сюди, ну вам займеться, хай буде до півроку ви походите туди-сюди, і потім вже важко буде, бо центр не дуже такий прекрасний, і нічного життя такого немає хорошого, і в загальному мусив вам це сказати, на жаль. І це справді чому в Саскачевані ще нема такої великої, як то кажуть, багатьох людей і населення, тому що справді люди вибирають Онтаріо, люди вибирають Альберту, і люди вибирають Британську Колумбію, найгарнішу провінцію в Канаді загалом. Ну, і тепер прийшов час в підсумку це все, як то кажуть, сказати вам ще більше своєї думки. Я був в багатьох містах в Саскачевані, можна сказати, всіх таких головних містах Саскачевана. І що я можу вам сказати? Бувало таке, що я їхав 130 кілометрів і не було ні жодної заправки. Просто, розумієте, поля, рівнини. Ви їдете просто рівно по дорозі і не бачите ні горба, нічого. І це справді якось так в душі, розумієте, в серці так стискає серце хтось, тому що трошки надоїдає, трошки важко це все, як то кажуть, усвідомити, що справді стільки місця, такі рівнини, а нема ні душі. Я знаю, що багато з вас постійно коментують, нема душі, нема душі, ти відео знімаєш. Так, я знімаю, по-перше, відео, коли в мене є час, і переважно на вихідних, коли дійсно люди хочуть відпочивати і люди сидять в хаті. І це не означає, що серед тижня людей тьма. Ні, людей справді тут не так, як в Україні, не так, як в Європі. Але не так же все погано з людьми, як в Саскачевані, повірте мені. Я це все на свої власні очі бачив, і це справді не є весело. І багато ще, якщо рівняти Альберту з Саскачеваном як провінції, то як ви виїжджаєте з Альберту, в'їжджаєте в Саскачеван, то зразу відчуваєте, що Саскачеван набагато, як то кажуть, не набагато, але бідніша провінція від Альберти, і це видно на очі зразу. Особливо для людини, яка живе в Альберті і в'їжджає в Саскачеван.
Але в загальному рибалка там чудесна, дика природа там дуже є, із-за того, що люди ще так не заселили фактично цю всю територію. І що я можу ще сказати? Нема таких хмарочосів в таких містах, як Саскатун і Реджайна великих. Але чи це непогане місце для початку? Я думаю, що так, тому що піар легше отримати, дешевша оренда, дешевше житло в майбутньому. І справді ви можете з Саскачевана так само подорожувати, як і людина, яка живе в Британській Колумбії, людина, яка живе в Альберті чи в Онтаріо. Але будете платити набагато менше. І справді, чому би ні, і чому би не попробувати тим, хто, як то кажуть, кого лежить душа до Саскачевана і до Саскатуна взагалом. Але що я ще хочу сказати? Робіть своє власне дослідження. Це саме дуже важливо. Збирайте інформацію і дотримуйтеся того, що серце вам каже. І також можу вам сказати, що якщо у вас є якісь родичі, якісь є знайомі, чи якісь є служби, які вже вам пропонують допомогу в якихось тих містах, то використайте цю можливість, бо спочатку не є зовсім дуже легко, спочатку важко дуже знайти житло, освоїтися, роботу знайти, зрозуміти всю цю систему, яка є повністю навпаки від української, європейської. І це вам має дуже допомогти, коли буде людина з боку, яка буде багато, у вас буде багато питань, і буде людина, яка вам буде відповідати на ці всі питання. Це дуже справді важливо. Але я буду закінчувати це відео. Надіюся, це відео вийшло цікавим, інформативним. І дуже-дуже сильно всім бажаю успіхів в перемозі. Хто є в Україні, наша держава Україна переможе і буде жити вічно. Так само бажаю успіхів всім-всім людям, які планують сюди приїхати на чужину. І також бажаю успіхів людям, які вже є на цій чужині і будуть розпочинати своє життя тут. І саме 100%, саме найголовніше в житті – це здоров'я. І я не можу його не побажати вам. Тому бажаю вам величезного, пресильного здоров'я, щоб ви жили довго і без проблем. І до наступних відео з вами, друзі мої.